Станція Абсалом – це розлога густонаселена космічна станція, що знаходиться на орбіті, подібній до тієї, на якій колись оберталася навколо свого сонця забута планета Голаріон. Її мешканці – це раси, що походять з Голаріона або є нащадками вихідців з нього, що робить станцію останньою реліквією втраченої планети, яка залишилася в системі світів Пакту. Станція також є фокусною точкою галактики завдяки зоряному каменю, який робить станцію фактично близькою до кожного місця в галактиці через дрейф, або, як його іще називають, поток. Хоча станція є технологічним дивом, її історія тягнеться вглиб століть, у проміжок втраченої історії, відомий як прірва або розрив. Походження станції Абсалом, її будівничі і навіть причина існування загубилися в розриві і залишаються невідомими. Вона займає орбіту, яку колись займав Голаріон до розриву, і записи пов'язують назву Абсалом з видатним містом в історії зниклої планети до розриву. Ці факти, а також присутність на станції вихідців з Голаріона, наштовхнули вчених на думку, що станція Абсалом була побудована смертними вихідцями з Голаріона, але навіть це припущення є лише припущенням. Станція Абсалом стала центром багатьох найважливіших подій систем світів Пакту. Одразу після розриву мешканці станції раптово опинилися без рідної планети, історії та навіть суспільних структур, що призвело до анархії та насильства. Якби не майже катастрофічна несправність атмосферних систем, мешканці станції, можливо, так і не припинили б беззаконне насильство. Натомість вони утворили Синдекс-гільдію, урядову раду, сформовану лідерами розгульних банд, та обрали свого першого прем'єр-міністра Локуа Тема. Дар Триєдиного до дрейфових подорожей через потік у третьому році швидко привернув увагу до станції в галактичному масштабі. Зоряний камінь, що живить станцію, слугував потужним дрейфовим маяком, який приваблював нових обдарованих дрейфуючих відвідувачів з усієї галактики. У сьомому році нашої ери кістяні мудреці Еоксу розпочали так званий магічний штурм, намагаючись захопити станцію силою. Однак її потужна оборона стримала флот нежиті. Після вторгнення весків у систему Голаріон, так тоді називалася система світів Пакту, у тридцять шостому році нашої ери, посадовці станції Абсалом, а також планет Верчеса й Кастровеля закликали до формування загальносистемного пакту про оборону та управління. Пакт Абесалома був названий на честь станції, а утворення світів пакту зробило станцію Абсалом фактичною столицею цього об'єднання.
Станція Абсалом діаметром дев'ять кілометрів є крихітною спорудою порівняно з планетами та місяцями інших світів. Вона має штучну гравітацію і значною мірою покладається на переробку відходів. Однак це також густонаселене місце, яке понад два мільйони людей називають своїм домом. Зверху станція має форму асиметричної шестикутної зірки, розкинутої на пласкому диску, центральна житлова зона якого накрита куполом. Станція поділена на декілька районів. Армада – це флотилія космічних кораблів, більша частина яких є напівпостійними спорудами, що складаються з декількох кораблів, з'єднаних разом. Вони утворюють швидкоплинний і хаотичний район, що оточує станцію. Руки – це радіальні рукава, що простягаються від центру станції і утворюють численні стикувальні відсіки. Кільце – це коридори, що з'єднують рукава з центральним оком, утворюючи район, де мешкає переважно середній клас. Око – це центральний купол станції, в якому проживають найбільш поважні мешканці, ведуть свій бізнес найбільші компанії та організовують свою діяльність найвідоміші організації. Спайк – це нетрі та лігва банд, що заповнюють простір під оком, простягаючись аж до добре захищеного реактора «Зоряний камінь». Станція Абсалом є центром внутрішньогалактичних космічних подорожей завдяки зоряному каменю, який водночас і живить станцію, і слугує таємничим, але надзвичайно потужним дрейфовим маяком. Завдяки зоряному каменю зореліт з дрейфовим або потоковим двигуном у доступних для дрейфу точках галактики може досягти станції Абсалом менш ніж за тиждень, навіть якщо подорож до будь-якого іншого місця зайняла б більше часу. Станція також є домом для численних корпорацій, найбільш відомою з яких є корпорація Абадар або скорочено Абадар Корп. Станцію Абсалом керує синдикатська гільдія та її обраний на обмежений термін лідер – прем'єр-міністр. Нинішній прем'єр-міністр Кумара Мелакруз. Синдикатська гільдія обирається для представлення виборчих округів, які часто маніпулюють, щоб надати перевагу певним фракціям над іншими, включаючи деякі корпорації та злочинні угруповування. Станція є нейтральним простором для мешканців системи світів Пакту. Роботи-охоронці, вироблені Абадар Корп, допомагають забезпечувати дотримання її законів, хоча деякі скаржаться, що найкраще оснащені моделі патрулюють лише найбагатші райони столиці.
Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал. Але лише у тому випадку, якщо це відео вам сподобалось і ви хочете переглядати подібні відео в подальшому. До нових зустрічей!